Всім привіт, друзі! Сьогодні Look and Draw готує новозеландську баранячу ніжку. То його, я продовжую моє відео. Це моє друге відео по кулінарії. Попереднє відео було про паску, яке я роблю, буде ссылка в описі, хто не бачив, як робити паску. А зараз ми робимо новозеландську баранячу ніжку. Я її буду зараз перший раз готувати і заодно покажу, поділюся вами моїм рецептом, як її зготувати. Тому не пропустіть багато цікавого, бо є багато речей, які не треба пропустити тут. Тому ставте лайки, підписуйтеся, а ми зараз будемо починати готувати цю новозеландську баранячу ніжку. Баранячу ніжку я готую вперше і буду їсти вперше, тому е, в кінці відео я вам поділюся моїми, коли приготую вже баранячу ніжку, в кінці відео поділюся, чи вона смачна, як на смак вона. Враженнями поділюся, яка вона на смак вийшла. А зараз приступаємо до ролику. Погнали готувати баранячу ніжку. І я, зна... я знаю, що ця бараняча ніжка є корисна, тому погнали приступити до приготування. Крок перший. Нам спочатку потрібно очистити плівку від баранячої ніжки. Ось цю плівку ножиком. Ось ви бачите на екрані. Знімати. Точніше. Як шкіра. Ось так ми знімаємо баранячу, точніше, плівку баранячої ніжки. Ось так. Побачимося пізніше, друзі, коли ми, коли ми знімемо саму е, плівку.
Крок другий. Ми удалили вже е, плівку. Тепер е, в м'ясі самій лапці е, є вона, то його, е, та, е, та лапа має неприємний запах і трошки неприємний смак. Тому є один секрет, і я з вами поділюся ним. Е, та, всередині цього м'яса є такий лімфовузол, і в ньому накопичується цей запах, цей сморід. І його потрібно нам удалити. Знімаємо, зараз будемо удаляти лімфовузол. Я вам продемонструю, як це робиться. Треба добре, друзі, треба добре колупатися в тому м'ясі, треба добре шукати той лімфовузол, щоб ви знали, лімфовузол він ось так виглядає, це такий жир, ось цей во. О, ось це, ось це лімфовузол, ось це, о, лімфовузол. Є різні види лімфовузлів. Ось так. Їх може бути декілька, тому треба добре дивитися. О, лімфовузол. Я вам показую ще раз, щоб ви знали добре, що таке лімфовузол, і не помилилися нечайно. Ось лімфовузол — це такий жирок. О. Ось таким же. О. Ми вирізали лімфовузли. Їх там три-чотири. То його, ми тільки знайшли один. Е, ну, може, ще там залишилося, але ми вже перевіряли, тому, надіюсь, нема. Е, в різних м'ясах може бути декілька, але в нашому м'ясі ми знайшли тільки одне. Крок третій. Його потрібно замаринувати спеціями, щоб смачніше м'ясо, звісно ж, було і не таке, е, звісно ж, смачніше. Нам потрібно додати дуже-дуже багато спецій, друзі. Е, ну, по вашому бажанню, по моєму, оливкова олія, наприклад, е, сіль, е, е, тмин, орегано, трумен, е, труманські трави, е, прованські трави, вибачаю, часник, гірчиця, лаврові листки, е, приправи різні. Можете різні приправи, дуже багато приправ додати, і буде класно.
Можна також перець додати, приправи на ваш вибір. А зараз будемо додавати наші приправи. Робимо такі невеличкі надрізи, щоб, е, щоб м'ясо добре пропиталося е, приправами спеціями. І додаємо грубу сіль насамперед. Е, ми зробили обрізки, тепер е, нам потрібно обгорнути це все пергаментним папером і е, фольгою. Ось, насипаємо тепер грубу сіль ось так, ось таким чином. Всі сторони, і всередину, і по боку, щоб воно добре пропиталося. Сіль. Треба багато додати приправ різних, щоб було смачніше за бажанням. Зараз ми додаємо оливкову олію. Тепер ми додаємо після оливкової олії гірчицю. Розмазуємо так. Ось така у нас гірчиця. Баночка французька. Тому хто у Франції, хто дивиться, хто не знає, як запікати баранину цю, video для вас. Look and Draw готує баранину. Ніжку баранину. І повсюди так гірчицю розмазуємо. Ну, ви можете другі приправи за бажанням використати різні, які забажаєте. Ми використаємо свої, які ми захотіли тут. Тут ви можете різні приправи використати. Ось так розмазуємо всюди, щоб воно добре пропиталося.
Тепер ми беремо чесник і ріжемо. Додаємо смак, щоб смаку. Так можна потерти, намати. Це м'ясо я вам порекомендую, дуже смачно з чесником. Тепер додаємо лаврові листки для смаку, щоб було, щоб для запаху. Ламаємо таких можна чуть-чуть і додати. Тепер додаємо спеції. Ось таке у нас м'ясо вийшло. Файне, апетитне вже виглядає так. Тепер я, ми додаємо тмину трохи. Тепер загортаємо в пергамент або фольгу.
І нам потрібно його замаринувати. Замаринувати. Ми вже замаринували. Ми вже його замаринували, і тепер треба один-два дня в холодильнику його поставити, щоб він добре обробився. А потрібно загорнути його і в пергамент, і в фольгу на, на два, на один-два дні. Тепер ставимо його в фольгу. Якщо замало пергаменту, можна було, ми додали ще. Ви теж можете додати. Ось за... завернули його в пергамент і фольгу. Треба його поставити, щоб він добре замаринувався на один-два дня. В неділю його розпакуємо. Зараз п'ятниця, ну п'ятниця, ніч, п'ятниця, і в неділю його будемо вже відкривати. І побачимося в неділю зараз. І можна його поставити ось так. Ось, друзі, ми його добре замаринували. Тепер треба поставити його на один-два дні в холодильник, щоб він добре обмаринувався, і побачимося в неділю. Все, я йду його ложити в холодильник. Всім па-па, побачимося в неділю. Пахне наша новозеландська бараняча ніжка, вона у нас маринувалася приблизно два дня. І то його, і щоб тепер будемо її класти в духовку, її пектися. Пектися. А щоб було смачніше за смаком, ви можете ще додати за бажанням ось такі приправи. Ось розмарин, лаврові листки, приправи, е, е, моркву, цибулю. Ось. Ось таку я сьогодні приготував овочеву нарізку, і ми це будемо пекти е, тут, е, в пічці, е, в духовці будемо пекти е, і баранячу ніжку, і нашу овочеву нарізку разом. Так вийде смачніше.
Ах, друзі, яке я тут аромат чую, смачна у нас новозеландська бараняча ніжка вийде. Тепер це ще з овочевою нарізкою додати і буде об'єднання. І ще тут буде помдотер, бульбочка. Ах. Ось, друзі, ми ось так розкрали. Ось воно ось так у нас виглядає. І тепер будемо ставити в духовку запікатися. Ну що ж, погнали запікати? Перед тим, як пекти, трошки додати олії. Я доливаю стакан кип'ятка або білим вином. Хто має біле вино, може теж його додати. Але ми використовуємо кип'яток води. Лию кип'яток. Ой, ой, ой. Що, вилили кип'яток ось так. Це ми будемо запікати при температурі сто вісімдесят градусів годину, а потім додамо картоплі. Це все потім треба довго, добре загорнути пергаментним папером і фольгою. Ось так ми загорнули пергаментним папером і по, по ньому фольгою. А тепер йдемо пекти в духовці. Друзі, ми поклали, ще накрили ще одною фольгою, бо треба добре загорнути, і поставили в духовку нашу баранячу ніжку запікати. І вона чуть-чуть поварить, поварить, засмажиться, і потім додамо ми картоплю. Ось подивіться, як вона печеться. Ось так вона печеться зараз на сто вісімдесят градусів. Буде десь так пектися годину. Я таку взяв картоплю маленьку, маленьку, потім, коли буде, буду відварю її спочатку, а потім буду запікати з м'ясом. Ось так, друзі, виглядає наша, е, наша ніжка, наша лапка. Тепер ми додаємо бульби. Вже, вже заварене.
За таку кулінарію ставте лайки, підписуйтесь і всім па-па!
Tu manges un, goûtes un peu la viande et puis après c'est bon.
Ми це м'ясо розібрали по тарілках, я вам забув зазняти ось так.
Je finis devant ton assiette, j'ai compris le message.
Але ви бачите, яке воно м'яке. Клас.